Друзі! Мене звати Ігор, ви на моєму каналі Ігор Гейм Про. Сьогодні я вам покажу, як грати в цей дивовижний, дуже класний режимчик. Називається "Найняти рибака". Я тут вже дуже-дуже крутий. Але ви будете. У вас спочатку буде 100 монет. Добре, давайте не про це. Дивіться, натискаємо на оцю червону кнопочку і підходимо до цього. І продаємо всі риби, які в нас є. Я отримую 14 мільярдів. Не, якщо це те число. Дивіться, потім підходимо, ну, нажимаємо на зелену кнопочку і заходимо сюди. Ну, я можу купити це, наприклад. Ну, і все інше мені не потрібно поки. Дивіться, знаєте, чому у мене ось так багато всього відкрито? У вас спочатку саме круте буде ось ця, бо ви ще не перерождались. Якщо хтось з вас побачив дещо, то ви молодці. Щоб перерождатись, треба натиснути. У вас є зліва така помаранчева кнопочка. Нажимаєте. Мені треба зловити ще 20 мільйонів риби. А у вас буде, не пам'ятаю, там 1000 начебто чи ще скільки. Ну, зліва така помаранчева кнопочка, сама перша. Дивіться, як ставити. Дивіться, натискаєте, наприклад, це дрон з приманкою. І ставите його, наприклад, от сюди. І так робите все. Ну, по декілька разів, зависить, скільки ви купили, наприклад, дронів чи ще чогось. Дивіться, а якщо ви хочете прибрати це і продати, натискайте на оцей молоток і натискаєте сюди. І потім йдете продавати. А забирати рибу, тут є ось така кнопочка, такий пальчик, так скажемо. І забираємо. Я скоро зможу, ну добре, не скоро. Це сама крута штука, який в мене продає чел. Тому. Цей режим не такий популярний, як режим "Виростіть сад". Але цей режим дуже схожий на "Виростіть сад". Цей режим. Мій друг Роман теж, до речі, навіть плутає їх. А дивіться, що я хочу нарешті врешті поставити. Другу ось таку тарілку. І давайте поставимо ось такого рибака.
І рибу можна взяти в руки, але в мене її нуль. Дивіться, спочатку я можу купити всіх рибаків, які у вас спочатку будуть, але я цього робити не хочу. Дивіться. Для мене всі гівняні, а ось це саме круте в мене. Я зможу переродити ще начебто 3 рази, якщо я не помиляюсь. Дивіться, тут є ще друга кнопочка така біла. Натискаєте, і ви можете побачити, які ви види риб іслідували. Мені залишилось лише 6 видів. Ви уявляєте, як це мало? 6. І спочатку в мене був весь мост замінований, заставлений, називайте як хочете, гномиками. Ну, ви зрозуміли. Але тут трейдитися не можна. Добре, зрозуміло. Це мій друг якийсь незрозумілий. Я його не знаю, хто це. Так, дивіться. Ось о, перше, друге і третє. Я переродився вже цілих 2 рази. Мій друг Роман. Ви, мабуть, його вже знаєте. Ну, а хто ні, то вже тепер знаєте, хто дивиться зараз це відео. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви грали в цей режим. Називається «Найняти рибака», я це вже казав. І підпишіться на канал, якщо ви такий точнісінький, такий самий про, як я. Ну, і от. Коротше. Ну, не позорся, будь крутим, постав лайк. Добре, дивіться. У мене майже нічого блакитного тут немає. Тому поставте лайк, бо лайк блакитний. І червоного з мене взагалі немає, тому багато хто підпишіться на мій канал. Бо в мене тут червоного взагалі нема. Добре. Що я вам ще не показав? По-перше, ось ця кнопочка, ви тепехаєтесь не сюди. Це магазин, ви покупаєте тут всякі приколдеси. А це треба продавати fish. Хто не знає англійську, це риба. А ще тут можна автоматичний собор риби взяти, але лише за 400 робуксів.
І автопродаж, але за 320 робуксів. Це не така велика сума, але так собі. Захмарна трошки ціна. Добре. Якщо вам сподобалось відео, то підпишіться і поставте лайк на мій канал. І, звичайно же, напишіть в коментарях, якщо вам подобається цей режим. Якщо ви такий самий про, не соромтеся, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Всім бувайте!